Цієї суботи у Вінниці відзначатимуть День Європи. Живі скульптури стали невід'ємною атрибутикою цього свята. Побачити їх можна буде на вулиці Соборній з 14 до 18 години. Цьогоріч очікується 120 живих скульптур, майже половина з них буде підготовлена вінничанами. Я особисто бачив, як створюються ці скульптури.
Тільки у нас з'явився День Європи, це 5 років назад, ми самі постало перед нами питання, як зробити живу скульптуру. Ми просто порадилися, вирішили, які фарби взяти для цього, самі експериментували і методом проб і ошибок створюємо зараз самі свої живі скульптури.
Підготовка костюму для живої скульптури відбувається у декілька етапів.
Зараз ми намагаємося покрасити штани, потім рубашку. Це буде все у нас буде в два етапи. Спочатку ми наносимо перший слой, потім, коли він висохне завтра, ми нанесемо другий слой і вже перед самим виходом в суботу ми будемо деякі штрихи додамо і зробимо вже театральний грим.
Максим Нагорний створенням живої скульптури займається вже 2 роки.
В цьому році я буду Наполеоном. От. Найголовніший фактор, чому я Наполеон, тому що рост мій. Отак от. Ростом я не дуже високий, тому і Наполеон, кажуть, що також був невисокий. Так, я думаю, буде дуже крута скульптура. Найскладніше підібрати речі, тому що підібрати от навіть піджак. Піджак дуже важко було шукати, тому що ми ходили по секонд-хендах, шукали найдешевшу ціну, тому що гроші якби не дуже багато дають. От ми шукали, шукали, от знайшли піджак за 7 гривень. Шапку було важко робити. Ми думали ночами, сиділи, думали і вигадали. Ми обоє старі шпалери взяли. От, зараз навіть одягну. Вона ще має гарно кріпитися. Так, от це тільки така розробка.
Ще один з етапів створення живої скульптури – грим та макіяж.
Це рисова пудра, гуаш, акварель, а також сало. Воно пом'якшує і перешкоджає подразненню шкіри.
Завершує створення образу зачіска.
Фантазійний образ мавки. Ще будуть квіти тут вставлятись волосся і трошечки ми розпустимо, додамо волосся. Трошечки озолотим, зробимо, візьмемо лаку з бльосточками і просто додамо більш такий гарний образ.